Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi, версія у нас 14. Вибирайте зразу собі, можете вибрати українську мову, але регіон обов'язково вибирайте Індія. Треба по-українськи писати Індія. Натискаємо далі. Підключаємося до Wi-Fi. Вводимо пароль. Підключитися. Через YouTube ви розблокувати не зможете, Talkback так само не працює. Це 14 версія прошивки. Неправильно ввели ми код мережі, ще раз вводимо. Підключитися. Є. Запихаємо сім-карту з пін-кодом. Вводимо пін-код. Окей. Проводимо і вибираємо дзвіночок. Тепер витягуємо обов'язково сім-карту. Не залишайте, бо вона підтягне мережу і покаже ваше місце знаходження. А це буде не Індія. Вибираємо YouTube, додаткові налаштування, про додаток і вибираємо політика Google. Входимо на сайт БК Smartphone і шукаємо відкрите налаштування. Дивимося версію програмного забезпечення, і це Redmi 10C. Ми вже такі телефончики розблоковували, тільки були інші способи. Вибираємо додаткові налаштування. Індія у нас стоїть. Заходимо в програми. Всі програми. У нас з'явився значок «Знайти програми». На українському регіоні його би не було. Нажимаємо «Оновити», і, як бачите, є завантаження. Тепер пишемо «Не зараз».
Нам потрібно ось такий додаток. Якщо би ви вибрали Україну, то ви би не змогли завантажити. Чому? Бо у вас би був Play Market. Відкриваємо. Окей. Чекаємо завантаження. І тепер пишемо друге сховище. Або другий простір. Другий простір є ось у нас другий простір. Ну, наприклад, візьмемо ось цей. Створити другий простір. Поки йде створення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Якщо у вас погас отак екран, як в нас, і ви не можете повернутися, нічого страшного. Можете просто заблокувати, розблокувати. І якщо нічого не помогло, просто перезавантажуйте телефон. Це так має бути. Перезавантаження. В нас йде перезавантаження, а ви не зволікайте, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. Запихаємо нашу сім-карту. Вводимо пін-код, дзвіночок, сповіщення, витягуємо нашу сім-карту і шукаємо YouTube. Додаткові налаштування, про додаток, політика Google. Відкриваємо налаштування, програми, всі програми, знайти. Шукаєте наш додаток і відкриваєте. Другий простір. Напишемо цього разу простір.
Відбиток пальця, і є другий простір, і є другий простір. Вибираємо ось цей. Перейти до другого простору. Знову телефончик наш погас. Ну, давайте почекаємо. Продовжити. Ярличок. Пропустити. Як бачите, за другим разом у нас все спрацювало. Тепер просто перезавантажуємо наш телефончик. Сім-карта нам уже не знадобиться. Поки йде перезавантаження, підписуємося на мій канал і ставимо вподобайку. І як бачите, телефончик ми вже розблокували. Робимо заводські налаштування і віддаємо телефон нашому підписнику. Усім дякую, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. До побачення!